Всім привіт! Ось почав застеляти сітку на салати. Як бачите, новенький рулончик без отворів. Хотів наложити три штуки і зробити отвори. Але такий вітер поривистий, що просто зносить полотно. Буду, напевно, по одному. Як бачите, зі сторони вітру я зафіксував скобами. Тут <laughs> воно і саме нормально лежить, як бачите. Тут теж притулив по максимуму, бо вже зірвало, бачите? Дочекався вітру і почав стелити. Ну, тут відстань, як я і говорив, десь 1,5 метра. І воно держиться нормально. Натягнув вітер зліва направо, натягнув ниточку і по ній ровняю полотно. Скоби фіксую у протоптану стежечку. Далі зараз покажу. Земля тверда, тому вітер його скобу не вириває. А якщо в м'яку землю, то воно б вже давно улетіло б все полотно. Так нормально тримається. На жаль, доведеться по одному. Хотілося б одразу три полотна застелити, продирявити і просто застеляти. Так кожне полотно доведеться окремо застеляти і палити дирки. Побачимо, як воно буде.